У жовтих водах у такій червоній печері Сезам, у цих трьохлітровочках заготовки для майбутніх соусів. Ви зараз побачите таких людей, які вже мене причарували, тому що вони щирі, справжні. Ось подивіться, про жовтий колір заговорив, жовті перці, ось червоні такі гострі перці. Зараз сезон в розпалі, тому що йде заготовка. І ось в цьому приміщенні працює ця родина. Це Роман, Маргарита Мартинови і батьки Рити. Тетяна і Олексій Шпіні.
Е, У нас приїжджає багато овочів, які в основному з е, сусідніх регіонів. Е, Ми стараємося, щоб так було. Е, Є фермери, які ми знаємо вже давно з ними співпрацюємо. Вони нам привозять овочі, ми їх е, оброблюємо, миємо і зробимо з них соуси.
Покажіть, це зараз е, та, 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 такий маленький майстер-клас. Я розумію, що в 5 хвилин не покажеш всього, але все ж таки можна.
Так, звичайно, спочатку ми починаємо мити овочі, потім ми їх чистимо. Зараз мама покаже, як ми переробляємо перець, подрібнюємо на овочі подрібнювачі.
І зараз буде трошки шумно, буквально кілька секунд терпіть, вушка за- затуляємо, але дивіться. Процес зрозумілий.
Да.
Н- в- Ви нічого, ну, алергії немає у вас на цей перець?
Немає.
Немає.
Ну, ну, у нас на є респіратор, е, якщо да.
Якщо що, то не страшно. Так, пішли далі. Далі що тут?
Далі у нас помідори. Помідори також для нас вирощує знайомий фермер, які ми використовуємо для томатних соусів. Ось зараз папа зможе нам показати.
А, в- а потім будемо варити, так?
Потім ми варимо так.
Так, Олексій, вмикайте свою машину. Як вона називається?
Електрична машина робить для соусів і для томатного соку. Засипаємо теж ручна машина.
Все, вимикайте, зрозуміло. Я знаю, що історія цього агрегату теж вона достойна е, кількох слів.
Е, да, е, оця кров помідорів, яку ви бачите, яка е, перетворюється потім в соуси, е, це завдяки е, програмі німецького уряду, які дали нам грантові кошти на купівлю цього обладнання.
Ось де, лайфхак, гранти. Не, со- не соромтеся, не бійтеся. Це вимагає багато енергії, нервів. Це цьому треба вчитися.
Ні.
А ну як гранти написати, треба ж знати?
Та ні.
Ні.
Там просто просять бізнес-план, я просто їм показую цифри, як у нас всі процеси відбуваються, і вони кажуть, добре, от вам.
Тому що всі ці ваші слова вони зараз відгукуються у тих, хто ще вагається, хто не готовий розпочати бізнес, але у них є таке бажання.
Е, Просто достатньо або бажання бізнесу, або вже бізнес, який працює, і зараз е, виглядає так, що гроші дають на розвиток, тому проблем нема.
Просто трі- треба їх правильно знайти і оформити, правильно?
Так.
І потім воно перетвориться, ну, наприклад, ось в цьому чані що?
Е, Це соус е, заготівля до, ну, як би сказати, з- е, заготовка, правильно сказати, до соусу лагідний чилі.
Вариться тут.
Да, воно е, потім буде ще більш е, подрібнене блендером, е, і вже потім якби, ми додаємо там інші спеції.
Так, ідемо далі. Йдемо далі. Тут, тут уже у вас е, ро- розливається продукція. А ось тут, <laughs> ми сьогодні півранку, ми ж тут вже давненько. Мене просто таки по- підкорили ось ці ложечки, вони з підписами ягоди і перець. Для чого таке маркування?
Е, Ну, не знаю, що вас здивувало, для нас це <laughs> рутина. Насправді просто е, треба, щоб ложечка, яка мішає перець, щоб вона не переносила свої якісь там е, аромати в ягідні соуси, де, де у нас використовуються або інші сорти перців, або інші спеції.
Рома, ви знаєте, в чому, о, в чому о, бі- бісики ховаються? Вони якраз в таких е, дрібницях і ховаються. Це показує ваше ставлення уважне, поважне до ваших майбутніх споживачів. Який ваш споживач?
Е, Ми думаємо тільки коли е, пакуємо наші соуси на палети, наприклад, це там дві палети, і там дві з половиною тисячі баночок, і вони їдуть. І ми думаємо, що кожна ця баночка з часом попаде на стіл родині, е, і ми думаємо тільки про кількість цих людей, що це дві з половиною тисячі людей за раз познайомляться.
І, і вони стануть кращими, навіть якщо це якесь там, ну, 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 всякі бувають люди, то під, після ваших соусів вони стануть кращими.
Е, Хтось з них може бути поганий, так. Да.
Добріше, звісно. І дуже подобається, коли пишуть в інтернеті, нам дякують за наші соус. Відгуки да, подобається.
Відгуки дуже да,
Ось такий чудовий бізнес, крафтовий, родинний, дуже щирий і дуже-дуже смачний.
Audio Jungle.